То я. Привіт, шановні гості, дорога родина. Посушила голову тільки що і сьогодні знов будемо говорити з вами, тому що дівчатка дуже багато запитують і з'явилась у багатьох зимова проблема з випадінням волосся. Сьогодні буду показувати вам найдієвіші засоби, тими, якими я користуюсь, так, і ті, які точно допоможуть вам. Значить, швиденько, щоб не займати багато часу, зайчики. Буває сезонне випадіння волосся, стресове, і буває, ну, якесь гормональне ще якесь. Перед тим, як зрозуміти, це у вас <coughs> сезонне випадіння, чи стресове, чи ще щось, збираємо всі волосини, які випали. Всі. За день приблизно вам треба порахувати, скільки випадає. Коли миєте голову, стільки випало. І просто в день, коли розчісуєте, стільки випало. Значить, собираємось. Дивіться, це я вже розчісувалась, в мене на розчісці, ну, буквально пару волосин. От сьогодні, да, після того, як навіть розчесала голову. Тобто ті засоби, вони працюють, тому що таке буває, що просто випадає жмутками. Значить, ось це все, що випало. Ну, тут ось я здираю, так, і рахуємо ми. Ми беремо всі волосини з розчіски, на раковині, в ванні, на подушці, на підлозі, ну де можете знайти. І рахуємо. Один день порахувати, я думаю, що вам, в принципі, ну як, ви зможете порахувати, скільки у вас випало волосин. Значить, якщо до ста п'ятдесяти волосин ви порахували після миття, не більше, да? сто п'ятдесят, наприклад, то це або сезонне випадіння волосся, або стресове, або після хвороби. Тобто той стрес, який у вас був два-три місяці назад, він, волосяні цибулини відмерли, і от зараз ви про них вже знаєте, так? І вас сильно почало випадати волосся. Або від стресу, або від хвороби. Якщо ви хворіли, от, наприклад, як я коронавірусом, і була висока температура, від високої температури цибулини також відмирають і почнуть випадати. Якщо більше, ніж сто п'ятдесят волосин, друзі, ці засоби, вони можуть допомогти тільки, ну ви зрозуміли, або при сезонному випадінні волосся, або при отакому стресовому. Якщо у вас випадає більше, є залисини, вам треба до лікаря, до трихолога, здати аналізи і дивитися, що робити, куди бігти. Тобто ваша проблема більш глобальна, більш серйозна. Просто засоби не допоможуть. Треба буде щось робити конкретне вже з цим. От, а якщо у вас отаке стресове або сезонне випадіння волосся, то давайте я вам показую. Це засоби недорогі, не професі... суперпрофесіональні, але вони реально працюють. Ось я вам показала була свою розчоску, нічого не видумую. Зайчики, мені воно ні к чому, я хочу дійсно, щоб вам це помогло. Отже, чим мити?
Мити потрібно голову так, щоб не привикала голова до того, чим ви миєте. Ми чередуємо. Або через раз, тобто один день одним засобом, на другий раз, коли ви миєте, деякі миють голову раз в тиждень, деякі кожен день. От як я ходила на роботу, я мила голову кожен день вранці. Деякі миють через два дні. Чому? Тому що в нас в усіх різна шкіра голови. В когось вона дужче жирніє, в когось вона суха. І в залежності від цього волосся дужче брудниться, менше брудниться. В другій половині циклу в жінок, коли в нас є після менструації овуляція, після овуляції до менструації перед критичними днями в нас дуже жирніє шкіра, шкіра голови. Це також нормально і треба враховувати. Так, я вам кажу елементарні речі. Гормони також діють, плюс яку ви шапку там носите також. Отже, чим миємо? Чим я мию зараз? Показую вам найдієвіше зараз, що мені от саме зараз в цей період після коронавіруса я хочу, щоб в мене нічого не випадало, все було хорошо. Значить, оцей шампунь, я про нього вже співала мільйон разів. Є е, ну, набір цілий. Шампунь, кондиціонер і масло. Все дієве, але саме від випадіння оцей шампунь з маслом коноплі дуже класний. Вистачає надовго, він прозорий, майже без запаха. Підходить. Далі. Це також я використовую як шампунь. Не змиваю окремо шампунем. Оцей ось пілінг для шкіри голови з ментолом. Він що дає? Пробуджує сплячі волосяні цибулини, і у вас на голові з'являється отакий ось опушок. Бачите, одроста ось коротеньке, отаке, мені вже знов фарбуватись треба, волосся дуже швидко росте. Давайте я отак от розчешу на проборі, щоб вам показати. Так. На проборі. Тут ось видно, бачите, такий короткий йожик. Оце вже відроста нове волосся. Це ок. Коли ви бачите, що у вас є отакі короткі, короткі отакі сторчаки, це дуже хорошо. Це значить, ваші волосяні цибулини спрацювали і ростуть. Значить, один раз оцей мию, наступний день або через день, або через два оцим. Чередую між собою. І те, і те, оцей гарно піниться, він іде як скраб. Ну, по факту я його використовую як шампунь. Це саме від випадіння, так? Ви зрозуміли. Далі, обов'язково кожен день сироватка від випадіння. Найкращий засіб з усього, що я пробувала, дороге, дешеве, ампули всякі купляла раніше. У мене навіть одна ось ампула тут є. Подождіть, щоб телефон не впав. Отакі от всякі засоби, плацент формули, що я тільки не купляла. Але дуже дієве виявилося ось це.
Отакий пиптик откручуємо і на шкіру голови, на мокре, на сухе. Якщо дуже сильно у вас линька, два рази в день навіть. Баночка закончилась, от ви використали, закончилась, робите перерву дві-три неділі місяць, знов купуємо і знов пользуємося. Вреда не приведе, це українська натуральна косметика. Три оце засоби, це від випадіння вам вистачить. Не забувайте зволожувати волосся. Якщо ви не хочете принципово користуватись масками для волосся від випадіння, до речі, в цій серії ще є отака маска від випадіння. Взагалі в мене дуже багато різних масок, кондиціонерів. В цій серії також є кондиціонер від випадіння волосся. Можете купляти цілими комплектами. Але оце, те, що я назвала вам, це очень дієве, правда. Ще є спрей від випадіння, ну ви його бризкаєте на все волосся. Нам треба корені, ви поняли, нам треба стимуляцію. Потім, щоб волосся отут не пересихало, мажемо ми його маслом, обов'язково доглядаємо. Ось таке теж з цієї серії конопляне масло з маслом коноплі. Як я ним користуюсь? Тут піпетка. Набираю цілу таку піпетку на руку. Це вже догляд йде. Так? Розтираю в долонях, нагріваю його. Це обов'язково. Нагріваю, нагріваю, нагріваю в долонях. І від оцього сюди отак от промазую, не бійтеся, отак скручуйте в декілька разів. Все, і тоді розчісочкою розчісуємо вже на таке напіввологе, на сухе волосся, і можете або робити укладку, або не робити. Зайчики, засоби дієві, посилання я залишу в описі. Багато цих засобів продається в різних магазинах, і деякі магазини продають підробки. Оцеї сироватки вже мені дівчата писали, що брали в одному досить відомому інтернет-магазині, а воно не таке. Тож, дівчатка, даю вам посилання там, де таке, там, де я беру. Це точно не підробка, бо цей магазин бере особисто у виробника, заказує. От, пробуйте, це взагалі недорого. О, якщо взагалі немає грошей на шампуні і на все остальне, купіть хоча б оцю сироваточку. Хоча б її. І воно працює. Тому що всякі оці корні лопуха, як мені там писали, ну де будете зимою шукати той корінь лопуха чи крапиву. А там збалансований склад, там уже все зроблено для того, е, і екстракт лопуху тут є, і е, молочна кислота, і всякі ментоли, всяка штучка, цирулін якийсь, коротше, все-все для того, щоб у вас там ваше волосся не випадало. Тож, зайчики, я розумію, що народні засоби це дуже чудово, класно, але все-таки є вже нові засоби, скажімо так. Просто в руках ось розотру це масло і можна буде ними користуватись. Ви зрозуміли. Посилання буде в описі під відео. Я зараз ще просушу волосечко і йду вам показувати, що я робила вчора.
Включаю парогенератор. Зараз ще було питання, як прасувати спідницю, то покажу вам приклад. Ось така сьогодні зим, зимова погода в Києві. Друзі, дуже холодно, мінус одинадцять відчувається як мінус вісімнадцять. Я бачу, що вітру немає, сонечко. Без потреби я не йду. Сьогодні нам не треба ні хліба, ні молока, нічого висилати, нічого купляти, нікуди йти. То сьогодні буду щось робити. Надіюсь, по крайньому разі, що буду щось робити. Зараз нагріється парогенератор і ще буде кое-що інтересне. І кое-що інтересне, цікаве, в мене он пошите, ну ще, правда, не, не попрасоване. Отже, було питання після влогу, як же прасувати оцю спідницю. До речі, дівчата, урок цієї спідниці ліхтарика буде. Дочекайтеся. Е, я бачу, що ви погано дивитесь уроки, ну-ну на вас. Червоне плаття зараз зайдіть, продивіться ще раз той урок обов'язково, бо я дивлюсь, що переглядів мало. Зайчики, дивіться уроки, бо якщо будете, звісно, що мало дивитися, в мене стимулу знімати нове не буде. Ви зрозуміли. Є перегляди, рухаємось далі. Нема, то вчимось на місці. Отаке. Але ж мушу вам показати, як же прасувати оцю спідницю. Отже, вона вже просто попрасована на манекені, до неї в комплекті ось така кофтина. До речі, та ширша спідниця вже поїхала, я її продала. Ота номер два. Номер один ось ще є. Кому треба, хто хоче саме цей варіант, зараз я зніму, бо тут вже ще й кофтина одіта. Так, цей манекенчик в мене плечастий. На манекен, до речі, важче, ніж на людину одягати речі, щоб ви знали. Так, щас я зніму, бо там одіта кофтина. Отже, як ми прасуємо спідницю? Коли будете шити, ви по-любому подкладку розгладите. І вона, в принципі, з не сильно мнучого матеріалу. От як же нам гладить? Показую. Давай тебе в сторону. Показую, як гладить. Ось прасувальна дошка. Зараз почекайте, з утюга спущу трохи конденсат, бо може плюватись. І показую. В трубці в оцій великій залишається конденсат, бо пара охолоджується і знов перетворюється на воду. Тому на початку прасування може бути плюватись. Беремо за низ спідниці ось саме отак. О, отак ось взяли і прасуємо на лице. Я не розумію, чому ви до цього самі не могли додуматися, то я показую вам це наглядно. Все. І прасуємо. Вибачте, що спиною, бо мені треба ж дивитися на спідницю. Отак.
Ширина підкладки в нас відповідає ширині спідниці. Ви побачили, да? Я склала отам внизу і прасую, нічого там не заглажується. Чітко по шву підкладки, по цьому. Хоча в нас спідниця ж таким підворотом. Все, по колу прасуємо. На лице ми це робимо. Руками розпрасували. Звісно, що у вас має бути праска, яка не оставляє лаз. Якщо у вас праска не ок, то сюди надягаєте підошву, або, як я вже показувала лайфхак, тряпочку шиєте і застилаєте. Все, попрасували низ, тепер прасуємо верхню частину спідниці. Он, дивіться, яка красотіща, бачите? Тепер верхню частину спідниці прасуємо. Тобто спочатку так потрошку по колу. Нічого складного взагалі. Все, все красиво, всі довольні, всі сміються. Побачили ви. Взагалі не складно. Кричить, що ти знімаєш проти вікна? Кажу, нічого. Кому треба, кому треба, той побачить. Потім, якщо у вас є отака штучка, бажано, щоб була тремпель. Можна ще на вісу, на тремпелю парою обробити цю спідницю. Але, в принципі, це все. Нічого складного. Навіть якщо сильно мнеться тканина, ви все рівно розпрасуєте. <clears throat> Все. І на вісу можна отак от пропарити. Все, готово. Коли гаряче, не одіваємо ні на себе, ні на манікен, чекаємо, доки виріб охолоне. Зрозуміли ви, гаряче не тулим. Так, і пару слів про вчорашній виріб, а саме сукню на манекені. Це для вас відомий фасон, ось урок нещодавно був, просто в мене з іншої тканини. Це тканина тепла, ось така двостороння ангора Занни, бачите, абсолютно на дві сторони. Тут вже я вставила готову шнурівку чорну, ну, бо тут чорні смуги. Кишеня кругленька і є боковий е, вхід. І ось такий каптурик, теж подвійний. Таке платтячко шила вчора. В комплект до тих штанів, що колись раніше показувала, в мене ще були деякі залишки ось цих тканин поєднала. Так, ще мені треба з цієї тканини щось пошити. Не щось, а конкретне. Тож, зайчики, роботи вистачає, буду щось робити. Погода гарна за вікном, сонячна, це налаштовує на гарний феншуй.
Так, ви зрозуміли. Дуже вас прошу ставити вподобайки і продивлятися уроки, які є на каналі. От червоне плаття, я дивлюсь, що переглядів малувато. Зайчики, продивляйтесь. Купа ж корисної інформації. Викрійка абсолютно безкоштовна. А якщо вже хочете збірку, то там вона по підписці. п'ятдесят гривень коштує підписка на канал Платтє-терапія. Чому я вирішила, що поясню? Це не виправдовування, хтось там казав, Юля, на що ви виправдовуєтесь, можете робити, що хочете. Виправдовуються, коли в чомусь винні. Я просто пояснюю. Да? Є багато глядачів, які спонсори каналу, які підтримують канал фінансово. Для них я роблю ексклюзивні відео. Якщо ви теж хочете дивитися ексклюзивні відео на каналі, там є базова основа брюк на Єву п'ятдесят вісім шістдесят. Оце відео. В принципі, це не нова інформація. Ця інформація є на каналі. Але якщо вам лінь її шукати, то ви можете проспонсорувати канал Платтє-терапія, це коштує від п'ятдесяти гривень, і мати доступ до всіх відео. <clears throat> Отак я вирішила. Бо цих, ну уявіть, вісім років я знімаю. Цю інформацію, ну все вже показано. Так, нового, в принципі, нічого. Лінь шукати самостійно, будь ласка, для вас ось такий ексклюзив. Тому, зайчики, ось так. А взагалі продивляйтесь відео, які є, тому що, ну, е, зйомка відео уроку, вона займає дуже багато часу. Я вже казала, мій час, він же, ну, теж не безкоштовний. За день, в принципі, без зйомки відео, чи влогу, чи всього решта, я можу пошити, ну, якщо я себе нормально почуваю, ну, по крайній мірі, покроїти я можу два костюми, або два плаття, або щось пошити. Коли я знімаю урок, я його записую два дні, один виріб, навіть ту ж спідницю. Ви зрозуміли? От. То цей час, він же ж має, ну, якось компенсуватись. От і все. Тому просто вам пояснюю, кажу, як я не нию, нічого не випрашую. Просто вам пояснюю ситуацію. Але випрашую, звісно, що продивлятись ті уроки, які є. Бо це дуже важливо. Ну що ж, поцьомкала вам, побомкала. Зараз буду дивитись, вчора ввечері вже прибирала, попилососила килим, щось там трохи прала, поперебираю зараз ще викрійки, подивлюсь деякі тканини, отут, бо в мене така куча вже зібралась. Попередивляюсь, що позалишалось, бо буває такі кусочки, знаєте, що до них можна щось дозаказати, наприклад, ну, якийсь по кольору, і ще щось пошити. Бо вони, наприклад, оця тканина, вона досить таки, ну, не дешева, оця кашемірова. Да, і от бачите, як я скомбінувала? От який цікавий светрик вийшов. Коротенький, але класний, да? Така інтересна. Щось мене під якимсь відео питали про гусячу лапку. Зайчики, гусяча лапка – це класика. На всі часи. Вона може бути в різних відтінках кольорах, але ну, це класика, як чорне плаття, тому, звісно, що вона завжди в моді.
Так. Тож таке, мої крошки. Бувайте здорові на цьому слові. Бережіть себе, гарного вам настрою, смачненько їжте, а я зараз буду дивитися, що мені робити. А, бо робота є, але ну, відтягуєш її, те доробить, те доробить, те показати. І хочеться, знаєте, все встигнути, ну але по факту, що зробиш, те й буде, що зробиш, те й твоє. Все. На цьому бувайте здорові, бережіть себе, пока.